З'явилося відео, де росіянин збиває FPV-дрон ЗСУ з дробовика. Це, в принципі, не така уж і новина, бо я чув, що ЗСУ також використовують цю техніку. Банально, тому що дробовик він стріляє картеччю, тобто там не пуля, там такий патрон, який, коли вистрілюється, він розсіюється, і зона ураження, ну площа ураження, вона набагато більша, ніж звичайної кулі, але дальність польоту, звичайно, менша. Тому дробовики працюють на збиття дронів набагато краще, але дальність їх вистрілу набагато менша, ніж того самого автомата або пістолета. Я знайшов ще одне відео, де росіяни, я не знаю, що це за канал, але вони розповідають про те, як вони планують боротися з дронами. І зараз вони навіть вже виробляють, не знаю, чи тестують, але виробляють якийсь спеціальний патрон, який вони вигадали якраз для того, щоб було легше збивати дрони. Я не знаю, чи в цьому відео вони використовували якраз цей патрон чи ні, тому що з виду патрона він виглядає, нібито його можливо зарядити там в звичайну гвинтівку, в звичайний дробовик і використовувати.
Против дронов в России недавно разработали специальный патрон-перехват, внутри которого кевларовая сетка с грузиками картечью. Если картечь не попадает в дрон, то винты коптера непременно запутаются в сетке, и дрон упадет, не долетев до цели. Вот сейчас мы и проверим, как эти патроны действуют.
Виглядає як звичайний патрон, і він його вставляє в звичайну охотничу рушницю.
На самом деле. Попробуем сбить беспилотник с 20-30 метров. Наш старый Mavic Air прошел все горячие точки от Мосула до Триполи. И сейчас его последний вылет. Конечно, одно дело стрелять по неподвижной мишени на полигоне, другое дело в боевых условиях, когда на тебя летит дрон «Камикадзе» с 2 килограммами тротила. Но тут ведь главное понять, работают эти патроны вообще или нет. Патрон работает. Вторым выстрелом коптер был сбит. Картечь перебила направляющий луч с моторчиком, а кевларовая сеть как бритвой срезала лопасть одного из пропеллеров. Делают
І от в них, в росіян, вони прогресують настільки швидко. Можливо, звісно, це тому, що ми по ним не дуже так пуляємо ракетами, але от вони почали цей виріб цього боєприпасу, і в них вже станок, який штампує ці боєприпаси, там прямо виробництво. Вони дуже швидко наращують своє ВПК. Хизе, чому ми цим не займаємося, не знаю. Можливо, у нас також є якісь напрацювання в цій області, але я про них чесно не чув.
Перехват в Ижевске. Каждый патрон снаряжают вручную, чтобы не запутались нити.
Площадь, скажем так, снаряда, который летит в беспилотник, она гораздо выше за счет вот этих нитей. Чем он отличается от дробового патрона, это его дальность, так как дробь рассеивается.
Тобто виходить, що зараз на фронті і росіяни, і ми використовуємо звичайний дробовик, який стріляє картеччю, яка, як я вже казав, розсіюється, тому площадь ураження в нього набагато більше. Але тому що ця картеч розсіюється, то дальність стрільби набагато менше, ніж звичайного патрона. А тут вони кажуть, що цей спеціальний патрон з кевларовою сіткою, він працює приблизно так же, як і звичайна картеч, але дальність його вистрілу або ураження далі, ніж ця ж картеч. Тобто це щось між звичайним патроном з калаша і вистрілом картечю з дробовика.
Эффективная стрельба может быть максимум до 50 метров. Этим же патроном можно дотянуться до 100 метров. Вот и все.
Завод «Техкрим» специализировался на охотничьих
А ці жіночки, походу, які збирають, це мамки солдатів СВО, яким буде Золкін трошки пізніше, мабуть, дзвонити, коли буде спілкуватися з їх дітьми, як з військовополоненими, а ці мамки будуть розповідати, що вони проти війни і взагалі ніхто з них не голосував за Путіна. Я так думаю.
Завод «Техкрим» специализировался на охотничьих патронах, газовых баллончиках и травматическом оружии. Теперь надо отвечать на вызовы времени и что-то придумать для борьбы с дронами.
Попали по FPV-дрону, попали ниткой, так как отрезала две лопасти, по одной лопасти от каждого пропеллера.
Конструкторы называют идеальную дистанцию для полного раскрытия нитей 30-50 метров. Конечно, тут многое зависит и от погодных условий, и от мастерства стрелка, и от его хладнокровия.
В целом патрон эффективен. Конечно, нужно еще работать над вероятностью поражения, чтобы на данной дистанции подобного рода цели поражались со стопроцентной вероятностью.
Хз, чому на цьому відео цей дрон він підірвався, тому що, мабуть, в відео цих випробувань, які роблять росіяни, навряд чи до дрону прикріплювали якусь вибухівку. А тут у дрона, скоріш за все, була вибухівка, яку, або там граната, яку намагалися скинути на росіян, і просто картеч, або вже навіть, можливо, цей новий патрон, вони попали в вибухівку, і ця вся штука, вона просто підірвалася.
Ну, це просто для інформації вам. В реальності ця штука, ну, потрібен розвиток цієї штуки. Як мінімум, тому що дуже скоро, дуже скоро вже дрони не можна буде виключити ребом. Тому що зараз дрони виключаються ребом чисто тому, що дрону потрібен зв'язок з базою. І він передає дані туди-сюди, там на пульт, і пульт йому каже, куди летіти, і ребом можна це все потушити. Але якщо в цей маленький дрон всунути штучний інтелект, щоб не потрібен був цей зв'язок з базою, то ребом вже дуже скоро ці дрони не можна буде подавити, і потрібен якийсь інший спосіб, щоб ці дрони знищувати. Можливо, це один з найдієвіших способів, як з дронами боротися. Можливо, придумають навіть якусь рушницю, яка буде ці дрони також вирубати. Не знаю, як далеко ми, як країна Україна, від того, щоб придумати щось схоже і щось дієвіше, але росіяни працюють. Вони працюють дуже швидко, дуже швидко адаптуються. Хто б там скільки не ржав з їх цих танків сараїв, але пишуть, що в 50% випадках ці штуки працюють. Якщо вони працюють в 50% випадках, то це от для росіян це добре, для нас не дуже. Також ви всі бачили цих мотоциклістів з Безумного Макса. Знову ж, хз, як це працює. На відео нам показують те, як класно ми цих мотоциклетників підбиваємо, але в реальності скільки цих мотоциклістів дуже швидко доїжджає до наших позицій, ну, також невідомо. Але факт є факт. Факт є в тому, що Росія переводить свою економіку на військові рейки вже вплотну. Про це свідчить назначення нового міністра оборони, який економіст, який буде намагатися видавити з економіки Росії в ВПК все, що тільки можливо. Україна, наскільки я знаю, нічого такого не робить. Україна, навпаки, приймає закони з економічним бронюванням, переслідуванням чоловіків, і все настільки погано, що чоловіки попросту звільнюються з роботи і страждає не тільки армія, страждає не тільки поповнення в ЗСУ, а страждає економіка. В росіян такої проблеми нема. Росіяни на всіх парах перебудовують економіку на військові рейки і будуть, скоріше всього, входити в іншу стадію холодної війни.